Вітаю, друзі! Як говорять, мета нашого життя – життя з метою. І тому, коли ми говоримо про майбутнє, завжди знайте, що робити людям приємне, робити людям гарне, робити людям добро – це завжди добре. Один із наших підписників жила в Луценках, а зараз проживає в Пісках. Можливо, я помилився, не знаю. Все можна думати про те, що мені треба на Жабки, а автопілот уже поїхав. <laughs> Із жабок.
Да.
Ну тут, да.
А?
Одна дівчина Ліза, вона не з жабок.
А це не школа, ні?
Ні, це була.
Що сміш?
Це, це, це раніше була церква, а її зробили в клуб.
Школа вон там, школа там, школа там.
А, це зробили клуб, зараз клуб це, да?
Да, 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 да.
А ще одне. А що ми можемо побачити ще? Що красиве, що цікаве тут є?
Е, до пам'ятників з'їздить туди.
Який пам'ятник?
О, воно, бачите ступеньки там?
Пам'ятник кому?
Е, я не знаю, но нам, нам не розказували. Там просто стоїть пам'ятник чи Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ну, їх там багатенько так. Три або три або
Багато, да?
Да.
два.
А, да. Так, і ще одне. Це в мене в очах білочка, чи то справді білочка?
Да, то білка, то білка.
Да, да.
Тут білка бігає.
<laughs> Я поняв. Хорошо, дякую вам. Пішли подивимося.
Ставте лайки, підписуйтесь, і ми їдемо.
Да. Пішли подивимося. Ставте, бачите, чоловік точно знає, що нам треба. Ставить лайки, підписуйтесь на канал Baba Yaga проти. На нас нападають. Дівчатки, а ви з цього села, вибачте?
Яхницьке, да?
Звісно.
Ви Яхницьке, так?
Ні, ми не Яхницькі.
Ми не Яхницьке, ми село.
Ми просто ходимо в Яхницьку школу, бо нашу закрили.
А, ви ходите в Яхницьку школу.
Да, бо нашу закрили.
Скажіть, а друге село, да? Отуди прямо?
Це отут їдеш прямо, потім там на перехрестку повертаєш, і там Юрківка, там центр, а потім далі Юрківка.
А це село Юрківка?
Ні, це наша вулиця обична.
Ні.
А, це ваша вулиця. А якщо отуди ми вниз поїдемо, то що там?
Е, Там їхати далі повертати, і там будуть чайки.
Та там чайки.
Чайки?
Да.
А це, це інше село Чайки?
Ні, це теж вулиця. Там Вовки вона називається.
Так це мікрорайон села.
Ну, щось типу такого.
Тут майданчик цей зробили. А давно він цей майданчик?
Ну, оці качелі ні, бо їх забрали з школи, а оцей да.
О, то да, давненько. Да, давненько, да.
Давно? О, і ви тут постійно гуляєте?
Да?
Ну да.
Молодці. А в школі як? Нормально учитесь?
Да.
Молодці. Жабківський старостат. Я не знаю, ПРАТ, природні ресурси. Напевно, це та група, яка побудувала оцю бесідочку. Але, ну, я не знаю, мені подобається дуже так чарівно, тут так гарно, зручно, уютно. Зараз ми ще попробуємо з клубом подивитися. Кажуть, зустрічають по одежці. Саме перше враження, яке в мене склалося, дуже приємне, дуже хороше враження. Добрий день, а можна з вами поспілкуватися? Да?
Нам діти сказали, що це церква в минулому.
Да.
А яка це церква? Це, ну, ми просто прочитали, що Іллінська церква була у селі Жабки.
Да, да, да.
Оце вона?
Вона одна тут була.
А чого вона в пластику, да? Чи що це таке? Це ж пластик?
Ну да, це обшили пластиком. Ну, наскільки я знаю, тут не, не порушували ніякі оці норми, бо це ж історична пам'ятка, тобто через що і вікна такі ж осталися, як були.
Ага, ага. А, тобто воно поставили таке, як було, залишили, да?
І, і... Да, оце ж бачите, коньки оці червоні, це ж вони як були, такі були дерев'яні, ну там по, по углах.
Угу.
Тобто архітектурну, так сказати, споруду не, по- не порушували зовсім ніяк.
Угу, угу. Угу. А скажіть, школа Сластіона тут теж є, так же ж? Ага.
Пластіона це оці, що отак вікна там?
Ага, ага.
Да, є тільки, да, да.
Є? Добрий день.
Привіт.
Ну, нас попросили показати вас.
А ця школа, вона на Чайках там, ну це по трасі, якщо йти, нагору піднімаєтесь, і вона з правої сторони там аж на самій горі.
Ага. А, то есть, подождіть, якщо нам їхати отуди, да?
М, Да, туди.
Діти куди? В садик?
Діти, так Бог його.
Діти ще малі в садик.
Це діти приїхали так, до бабусі. А взагалі-то
Ні, ну, а взагалі-то в садику тут є садик чи немає?
в селі немає.
Нема садика?
Нема, нема.
Скільки людей, на ваш погляд? Ви знаєте точно чи ні?
Ну, та скільки у нас людей населення?
Ну, виборців триста, по-моєму, до триста, щось таке, як виборців.
А, виборців триста.
А, да.
Ну, ми ж прочитали в Вікіпедії, там шістсот п'ятдесят чоловік.
Ой, ні-ні-ні, це було давно і неправда.
Да. Понятно.
Приписаних, може, і є тут щось там чоловік п'ятсот, да, ну проживає тут набагато менше в нас.
Ну, ну мені сподобалося, знаєте, ми завжди тільки заїжджаємо в село, бачимо, що ну люди, да.
Населення зовсім небагато.
А тут тільки заїхали діти, і так наскільки приємно, це так хорошо, так якось добре.
Ну так воно ж є де дітям.
Да. І село якесь таке уютне, я не знаю, так, ну поки що не розчарувало, тільки я не знаю, де. Ще ми можемо що показати. Тут сільрада ми побачили, що...
Ось сільрада.
А, оце сільрада, да?
Там ще пошта є.
Почта є.
Я вас у клуб ще запрошу, всередину подивитись.
Ой, як хорошо!
Ні, в нас, в нас поки що тут все, спасибі Богу.
Дякую вам.
Поки що.
Подобається все, да? Ну так на...
Тільки й того, що мало людей і, на жаль, закрили школу, а так.
Да.
Це,
І автобуса
Ну, ви знаєте,
це в нас.
не дали.
я завжди, мабуть, не, не, неудачно жартую, що треба працювати над збільшенням кількості дітей.
А що, дали? Є автобус.
<laughs>
Це, це то, звісно, правда.
Все буде.
Ну,
Да. А можна ми теж покажемо його? Тоже?
ну це ось до мами.
Да? Можна, да? От майбутнє, майбутнє, яке завжди повинно бути з нами. Це отак от, отак от, полетіли, полетіли. Скажеш щось, чи рано ще?
Така зелененька.
Ще рано. Ну покажіть нам клуб, будь ласка. Дякую вам, дякую. Друзі, ну найцікавіше, що на годиннику дев'ятнадцята година і у нас так пощастило по якомусь такому приємному такому збігу обставин, що зайти в клуб можемо. Дивіться, як це робиться.
Представитесь, хто ви?
Наталія Списюк, художній керівник Жабківського С Б К.
Дивлюся, що у вас оці от історичні пам'ятки, вони тут е, розписані.
Це бібліотекар у нас Світлана Рудич.
Ага.
Вона оце все таке зробила, да.
Тобто це бібліотекар займається такою справою, да?
Да. Да.
Ага. А ну, жабки я просто не бачу де.
Есть, конечно, все. Ну, це не ця школа, це школа та, що на Чайках у нас стара-стара.
Ага. І... Сластіонівська це ж, так же?
Да, це не та, що де діти займалися в останнє время.
Лофиться. Не знаю.
Сюди на трудове ходили діти, тільки в цю школу.
Ага. Ага, понятно. Так.
Йдемо на сцену.
Ага. А у вас що, репетиція сьогодні чи як?
Сьогодні, да, прийде в мене один лише ансамбль, а так у мене три ансамблі. У нас «Перлина», «Веселка» і гурт «Паралелі».
Угу.
Що?
Багато людей ходить до вас? Чи чоловік сорок у вас є, да, тут?
Конечно, конечно.
Понятно. Система опалення, дивлюся, тут розумно так продумана.
Да. Опалення зробили це ще, як я прийшла сюди, уже воно було.
Угу.
Ну, це ще при сільській раді.
Угу. Ну, тепло займається, нормально тут?
Ну, як натоплять, да. Буває, що холодно, звісно ж.
Угу.
Було холодно і хорошо холодно.
<laughs> Що холодно. Особливо літом, як холодно, так хорошо. Да? Ну, будинок хоч і старенький, бачу, що дерев'яний, але він ухожений і приведений до такого стану, що сюди просто приємно зайти. Тут і прикладено багато зусиль, он бачу на рушники. А хто це вишивав рушники?
А це наші люди вишивають.
Місцеві, так? Да? Угу.
Місцеві, да. На День села в нас дуже багато вишивки виставляється, вироби такі.
Угу, угу, угу.
Легрушенько моя, ненько, я тебе любила, як вигляли, як нічого не колом, як шило. Легрушенько моя, ненько, я тебе любила, як вигляли, як нічого не колом, як шило.
І успіхів. Добре, дякую.
Зв'язка Ютуба!
Да. До побачення. До побачення. Так, ну і ще.
Попала я до вас. Якраз іще.
Да. І ще покажіть нам. Ви показали нам пам'ятник, показали будинок культури, бібліотеку.
Ну, всередину ж не той, бо нема в мене ключів від бібліотеки.
Ну, ще що. Ні, ну, це зрозуміло. Ну, принаймні ми побачили, що вона є, вона діє, і це приємно.
Спортзал оце б іще вам показала.
А, спортзал так там же ж закрит. Це в тому будинку, що і...
Зараз, якщо що будинок культури тільки з другої сторони.
Ну так уютно, так вообще. Ну, ну я не знаю, мені дуже подобається, дуже подобається.
Приємно.
І зразу ж бачу негативні сторони. Дивіться, якийсь розвалений будиночок.
Ото, да, тут уже, кстати, старовинний теж він будинок.
Старовинний, да? А що то таке?
Е, Та, ну, там і общежиття було, де жили діти, які тут ходили ж до нас діти із Нового, із Сокольського, із Сокирихи.
Ага. Угу.
Та тут багато ж було. І зимою вони тут жили.
Угу. То це було як гуртожиток, да?
Ну, да.
Ти представляєш? Ось вона. Ви казали в новому, що там ще школа, да, є?
Да, є, воно там заросше. Ну, буде, бо я, я роблю, я роблю в сільській раді тут рі- різноробочим роблю,
Там казали, що треба у той е, у порядок привести все.
Ага.
так казали порозпилювати трошки.
А, оце цікаво, а що ж воно за школа така, що я мені, що ми його не бачили?
Трошки. Вона, вона так і с- с- збереглася ще. Ну тільки ж варвари.
Да? Ну то це, як, як я ж без цього, без цього ніяк
Варвари як скрізь.
Там було огорожено, там було дуже хорошо.
же ж. Угу.
Раніше у нас е, землю пахав оцей американець, е, приїжджав, як його, га?
Чопівський. Чопівський.
Чаплівськ.
Чопівський, да.
А.
О, і ту школу. Там е, школа та вона була огорожена.
Вони, вони зробили, як общежиття вони зробили.
Акуратно так усе було, хорошо. А тоді ж, е, що ж, люди, звірі порозбирали ж
Ну його немає зараз, да? Поїхав.
Да, вони в дев'яносто восьмому році це
усе, да.
Угу.
пахали. То перший раз. Оце інвестор сюди був, зайшов самий перший, мабуть, він е, зайшов на Полтавщину перший, по-моєму.
Позаростали.
Угу.
Вони трошки показали, а тепер вже.
Попробували, да?
Там і дворі такі хороші позаростали, що ж людей немає, вимерли, повиїжджали. Двора хороші там такі, що
А як перспективи немає.
Ну, перспективно.
можна жити.
Ну так, а що тут оце, я ж кажу, клуб є, школа є, сільрада є, бібліотека, бачив, є.
Є бібліотека Ловка, бібліотека Ловка.
Ш... Ловка, да, мені сподобалося, да, що.
Там жіночка, вона така на своєму.
А роботи немає, понімаєте, нема де робити.
А так, ага.
Роботи то нема.
Ну що мені сподобалося, тільки заїхали і діти. От тільки заїхали в село, діти. От, ну це, це не часто побачиш таке.
Дитяча площадка
Ну да.
Да, дитяча площадка така, дуже приємно, так класно.
Ловка. Ловка, ну.
Так. А що підприємств ж нема ніяких і роботи ніде немає, нічого.
А нема, погано без роботи, звісно.
М-да. Ну а фермери, дивлюся, трактори є у людей.
Є, є, фермери, фермерів, фермерів у нас два.
Раніше це при мені ще ферми, які було, це в дев'яносто третьому році він мене <laughs> на мені женився. Ферми тут були які гарні.
Женись,
Оце е, хутір,
Понятно.
пристала до мене.
він був невеличкий, ну там був і коровник, і телятник, і вівці, і вівчарник був. Там було тільки два сараї, так же? Чи три?
Да.
Два.
Два.
Так отут і живуть і щас, це вчителі, да, колишні? Подождіть, подождіть, подождіть. Бо е, нас запитували, оце ці вчителі, що в Жабках були, отут працювали, та вони отут і живуть чи що?
Ну, то вже пусті квартири там померли, а то виїхали.
А,
Він був головою, да, був головою сільської ради, а жінка була директором школи, його не обрали старостою, вони виїхали в Лохвиці.
а то есть вчителі повиїжджали, да?
Оце тут сім'я живе, ще чоловік і жінка.
Так це теж бивші вчителі?
Ну, жінка, жінка вчителькою була, а чоловік ні.
А. Його такого шуму, щоб вони бігали, кричали. Ох, так, тут і двері пластикові вже. І ото я дивлюся, щось будувалося. Що воно таке ото?
Оце школу починали строїти і...
Ага, додаткову школу, да, щоб вона там...
Да, хотіли ж двохетажну, а тоді майданчик там був. Баскетбольна і волейбольна, то турнік. А ото теж там були початкові класи, перший, другий, третій і четвертий.
А ото що? Школа була розкидана по різним частинкам, да, от, що одна частинка там, друга частинка тут.
Ну, да. А я ще як ходив, я ходив ще туди, був, ну воно ж дітей тоді було багато, перший, другий, третій, четвертий клас.
Ага. Ага.
Отам, де, де ви, до цієї школи, да.
Я поняв, там, де ми були, ото раніше, там приїхали ми сюди.
Да. То кочегарка.
І дитячий, я дивлюся, там був спортивний, баскетбольний, і баскетбол, і волейбол.
Да, баскетбольна, баскетбольна і волейбольна, да.
Ну що ж, як казала начальник відділу освіти Лохвицької О Т Г Тетяна Володимирівна Заїка, як ми з нею розмовляли, казала, будуть діти, буде школа. Ну що ж взять, що ж взяти від цих слів?
Не буде, не буде.
Тут нічого не додаси, тому що це правильно. Якщо немає дітей, то кому ж сюди ходить?
Ну, да, все.
І все облаштоване, тільки, будь ласка.
Двадцятеро дітей, а газове господарство чотири чоловіки. Як?
Як газ. Чотири чоловіки должно бути.
Так, ну смішки смішками, ну а кажуть, як молоді немає, то не буде ж і дітей, так же? А молодь виїжджає з села.
Да, да, да. Нема перспективи, виїжджають.
Ключова тема тут, що немає молоді.
Да. Руїна.
Так, ну дякую вам за екскурсію.
Добре.
Поїхали добре далі.
Давайте, щасливо.
Ми як отсюди виїдемо? Так. Ось іще магазинчик. Чому в мене таке враження, що мені треба наліво? Добрий вечір. Це ж жабки, оце виїзд із жабок, да?
Ну, виїзд на Бребенець, в сторону Бребениці.
Е, а якщо нам попасти в центр, нам вернутися треба?
Да.
Так ось сюди чи можна отам повернути?
Ніяк, тільки туди. А куди в центр надо?
От там нам казали, спортзал покажуть.
А, ну так все тоді. Прямо перекресток вже ви минали його, повертали туди.
Да.
Згори, да, їх?
Да.
А то прямо.
Ё-моё.
І там буде здання жовте велике.
Ну це ще жабки. Так що ми не зря показуємо жабки. Дякую вам, зараз вернемося. Так що вертаємося. Добрий вечір. А нам оце в центр сюди ж? Двоповерхові будинки. Це ж треба? У жабках є двоповерхові будинки, де живуть люди. У жабках є двоповерхові будинки, де живуть люди.
А вона в бібліотеці ось робила все, все життя. А як стало їй років сімдесят, вона почала вірші писати, понятно?
Ох ти, коли...
І отак, отаку книжку віршів написала. Там такі вірші, що читаєш, прямо, прямо я не знаю.
Так вон... Е, чекайте, в неї книжка вийшла, да?
Не вийшла.
Вона...
Отож, отож я в ту книжку, я її балакаю, балакаю.
А, тобто вона... Видать книжку, да, щоб цю...
Да, да.
Я зрозумів. А, е, хорошо. А зараз... Ага, ну я бачу, у вас тут творчість на кожному.
А бібліотека у нас так взагалі, це що вона поубирала ці свої виставки. В неї тут було все заставлено виставка.
Ага.
То дощечки, кухонні дощечки купила, і вона їх розмальовує. Бачите, вона малювала.
Оце вона сама таке робить?
Да, сама до... купила дощечку біленьку. В бібліотеці жіночка в нас робить, Свята Рудич.
Ага.
І отож,
Самостійно малює такі речі, да?
ну, зараз вона прибрала. Ну, тут у неї дуже велика виставка була, і новорічна, і ті кукли, мотанки стародавні. Дуже в неї багато. Три столи ще стояло. Ото вона квітку сама зробила білу.
Можна було б сказати, що прибрали при наш приїзд. От колись коли нам казали, прибрали під наш приїзд.
Ні, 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 у нас так завжди.
Але я дивлюся, що чисто завжди. <laughs> І таке. Це ж ми неожиданно ми так залетіли і чисто, гарно.
У нас технічний працівник працює. Така дівчинка дуже моторна, дуже щепетільна.
Так, покажіть нам.
Та не знімайте ви для преси.
Покажіть нам спортзал. Так, а люди займаються чи ні? Чи це?
Звісно, всю зиму тут, тут народу, знаєте скільки?
Да?
Угу. Хлопці в волейбола грають дуже хорошо. Це груша боксерська. Коврики ось на ковриках тут і дівчатки прески займаються.
І дівчата приходять, да, займаються тут.
Да, і дівчата.
Тренер є тут чи немає? Це просто...
Нема, тренера нема.
Це вони самостійно приходять, качаються.
Ото вони там читають, читають, там інструкція, вон там теж гантелі, тут у них порядок, чисто, тут, тут, тут вони живуть.
Ага. Угу.
Ну, а зараз же ж, звісно, літо.
Да, зараз трошки.
Пішли городи, пішло сіно. Хочеться, звісно, щоб село жило, діток побільше було, а в нас воно чого-то так згасає все.
Бачу, що облаштовано тут все, і протипожарна сигналізація, все стоїть, як не може бути.
Да, і камери, і пожежна, да.
І камери, да. Камери, охранні камери, так стоять?
Да, да.
Ми говоримо зараз, ми познайомилися буквально випадково. Ви у нас хто, скажіть, будь ласка?
Директор будинку культури. Це Ніна Миколаївна.
Це Ніна Миколаївна. Я вам дякую, Ніна Миколаївна, за те, що ви так абсолютно якось так просто нам розказали все це, ну, чесно кажучи.
А я вам дякую, що ви до нас приїхали.
Небагато про село Жабки ми дізналися. Я хотів показати максимально, що ми могли б побачити у цьому селі. Хотів показати все, що цікавитиме людей непересічних і якихось митців, можливо, тих людей, які належать до науки, до архітектури, можливо, взагалі тих людей, які виїхали з цього села і вже живуть, наприклад, в якомусь Світловодську, або Києві, або Харкові, або взагалі десь за кордоном. Можливо, в мене вийшло це. Село справді створене для того, щоб тут жили люди. Тут уютно, тут комфортно, тут багато чого цікавого є. Тут є якась сімейна атмосфера в людей. Хочу попросити вас, шановні мої друзі, хочу попросити всіх, хто подивився це відео, поставте лайк під оцим відео, щоб ви висловили свою вдячність тим людям, які живуть в цьому селі, отим чарівним людям, які знімались у нашому відео. Поставте лайк і поширте його у своєму якомусь мережевому профілі. І хай вам щастить!